Знімаю. Що знімаю? Постригла ось білочка моя. Вистригла я її. Ось так вона у лапках тримає шишечку. Два вушка в неї. Оце я хочу зробити мордочку їй, таку випуклу. І в мене є такі пластмасові очка, може їй очка поставити. Я взагалі хотіла поставити очі дракону. Але я не хочу очі такі намальовані, оці пластмасові. Ні, я не люблю таке. Так ось білочка, вона якось зливається, не видно. І мурашка моя. Ну, мурашка більш-менш така помітніша, але я сама собі зробила шкоду. Ось відрізала гілочку, бачите? Ось тут була гілочка, і я її відчикрижила отим бошівськими ножицями, лезом, пилкою. Не знаю, як назвати. Але тут можна ось так підв'язати трішечки, і воно майже не буде помітно. Ось завтра. Це я зроблю завтра, тому що, бачите, який зріз великий ось. Так мені шкода. Я, звичайно, можу його сюди притулити, поставити, але ж воно висохне. Ось так от. Бачите, хіба що в воду поставити. Постригти його, і воно буде стояти. Так, ну мурашка трішечки більше виділяється мурашкою. Видно, що це мурашка. Вусики таке в неї, а білочка не дуже. Ну, отак збоку то видно, що це білочка. Ну, мені, в крайньому разі, мені видно, що це білочка. От. Тікаю в хату, бо кусають мене. Це я накриваю свої молодилки. Дракона я вчора отут підрівняла, а тут у мене нарощується. Я цим відводками зробила. Тож воно буде. Маю сподівання, що воно дасть коріння. Це я хочу новий декор зробити. Ось сюди теж треба щось нове повісити. Тут кокос отак стояв кулькою. Мені набридло, я хочу інше щось. І це є ялівець, але тут немає що стригти. Тут раз, два, 15 хвилин і все. І отой учора я постригла. Ялівець. Ось оцей ось. Така довільна форма. Що захотіла,